Отож, як ви зрозуміли з переглянутого відеоролику на початку програми, мова буде сьогодні йти про полк «Азов». Отож, кому цікаво, лишайтесь з нами. І я з задоволенням представляю мого сьогоднішнього співрозмовника. Це боєць полку «Азов», голова громадської організації «Цивільний корпус «Азов» в Рівненській області Костянтин Себало. Костянтин, вітаю.
Мої вітання. Радий бути у вашій студії. З радістю відповім на всі ваші запитання. Я впевнений в тому, що ця інформація буде досить корисна суспільству і не тільки якби, на загал, а й в певних проширках суспільства. Це і молоді, і юнацтву, адже це наше майбутнє, і весь наш акцент, наша діяльність на перевиху... не перевиховання, на виховання патріотичної, свідомої, достойної якби, зміни.
Дякую. Ну, я від себе додам, що я радий, що ви завітали до цієї студії в програму «Власна думка», оскільки доводилось неодноразово спостерігати за вами з екранів телевізора, з інших телеканалів. Теж доволі цікаві ваші інтерв'ю були, і я справді радий, що маю таку нагоду поспілкуватись уже віч на віч з вами. Я думаю, глядачам теж буде цікаво. Тим паче є нагода. Наскільки мені відомо, ви зараз набираєте добровольців до полку «Азов». От саме зараз, чому саме взимку і яку кількість добровольців плануєте набрати?
Ну, кількісний штат, вірніше, кількісним штатом займається саме штатна служба. Я відповідаю, в принципі, як за певну агітацію, так як на даний момент займаюся громадською діяльністю, я знаходжусь безпосередньо в суспільстві між потенційними якби, рекрутами, можна так сказати.
Ну, поговоримо про це теж згодом.
Так, так, так. От, в чому суть? Суть в тому, що все-таки зміна бійців повинна відбуватися. Багато з наших бійців з початку Майдану, з початку подій на Майдані до цього часу були на передовій, і я гадаю, що от їм варто вже відпочити, і тому як от така зміна повинна відбутися.
Сказано передова. Я, наскільки розумію, мова не буде йти відразу, що ці рекрути, як ви їх називаєте, або добровольці, відразу поїдуть на передову. Мова йде про якийсь вишкіл все.
Звичайно, кожен боєць повинен пройти таку морально, духовну і не тільки морально-духовну, а й фізичну, тактичну підготовку, яка буде проходити на, на нашій базі військовій, тренувальній, на базі АТЕКу, що знаходиться в Києві.
Я так само, як і, напевно, багато телеглядачів, з великим трепетом переглядаю ось присягу азовця, чи, напевно, це клятва буде правильно, молитва, молитва націоналіста, правильно буде так сказано.
Молитва націоналіста. Так.
Ось, які ще такі от моменти ви застосовуєте в вихованні бійця, які просто в когось воскрешають, в когось зміцнюють національну гідність, любов до батьківщини, до українського і так далі?
Ну, виховувати, в принципі, на той момент, коли боєць вже згодився і бути рекрутом або добровольцем, я думаю, в принципі, вже запізно, тому що, я, як на мене, в таких людей, в принципі, вже склалася своя думка. Свій світогляд на основі е, культури, на основі, перш за все, історії нашої держави. Єдине, що все-таки е, працюють тренери, працюють, працюють консультанти, працюють спеціалісти з військової справи, і кожен в своєму напрямку коригує і вдосконалює е, попередні набуті знання. Тому що як і є допризивна підготовка, ми знаємо в кожній школі, і в кожній школі, і в кожному навчальному закладі ми вивчаємо як і історію, як і культуру, тобто культурологія – це безпосередньо пов'язані речі, це базис свідомості, як на мене.
В такому разі ви маєте досвід, ви маєте бойовий досвід, також займаєтесь вишколом молоді. Як можете зараз сказати, наскільки була виправданою система виховання бійця радянської армії? От тоді служили два роки, а наскільки мені відомо, на флоті військовому три.
Три роки, так.
От на вашу думку.
Тобто ви хочете почути такі певні порівняльні характеристики, так?
Якщо так.
Ну, враховуючи ресурси, надзвичайно великий поту, ресурс, так, велику потугу, яка вкладалася в радянську армію, то Якщо порівнювати часи незалежності України, то все розвалювалося. Планомірно, цілеспрямовано все розвалювалося. На даний час от саме перед нами і стоїть задача відроджувати це все.
Але відроджувати не на основі радянської армії, наскільки я розумію.
Полк Азов, звичайно, звичайно, тому що ми розуміємо, що перш за все фундаментально стоїть світоглядність і бачення майбутнього. В радянській армії світогляд був абсолютно діаметрально протилежний, і бачення майбутнього абсолютно нам, як би скажемо, е, не, так, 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 воно нам абсолютно було нерідне, якщо так грубо сказати, навіть не грубо, а нам, і світоглядно вороже.
Навішувалось своє, так?
Наші предки весь час воювали за свою волю, за свою землю. Якщо брати період Другої світової війни, то як німецький окупант, так і радянський, це два, два, два окупанта, як казали наші діди-прадіди, два сапоги пара. Тобто,
Зрозумів. Наскільки от відчутно ось той дух вольниці, про яку описано було з часів Нестора Махна, от коли перебуваєш на південній степовій території України, от Маріуполь – це степ, це Причорномор'я, це та територія, якою в свій час і мандрував, і воював, на якій Нестор Махно, різного роду козацькі підрозділи, як часів громадянської війни, так і часів Козаччини.
ну і такі, так, так.
Чи є таке от відчуття, що там пробуджується войовничий український дух, про який дуже багато говорять сьогодні?
Там пробуджується саме дух ем, такої відкритої війни. Війни е, формату Святослава Хороброго, тобто, що я стою лицем до лиця. Тому що, як ми знаємо, в попередній нашій історії дуже мало таких війн вже після княжої доби було відвертих, не рахуємо радянську добу. Тому що це не наші війни. Це
Тобто там бачиш противника в обличчя, ви маєте на увазі, так?
так, тому що якщо брати період УПА, ми вже ми не трогаємо героїзм, але саме формат війни. От відкритої війни за останній період у нас не було такої саме за нашу землю. Не за окупанта, ні одного, ні другого. І отут відроджується саме цей дух честі, такої відкритої, не захованої десь по закутках, а такої об'єднаної, державницької, навіть з урахуванням всіх перешкод, таких підводних каменів. Назвемо ці всі нюанси так, підводні камені.
Дякую.
Цей дух ламає ці всі камені, і він йде через них, і ця вода, цей потік, він, він досягне своєї мети, і це джерело напоїть в майбутньому свідомість, волю і нашу державу.
Дякую. Костянтин Себало, боєць полку «Азов», голова громадської організації «Цивільний корпус «Азов» в Рівненській області. Це власна думка. Сьогодні говоримо як про відродження української армії, так і про бойовий дух на сході України, так, власне, і про виховання підростаючого покоління. Власне, про це будемо говорити більше у другій частині нашої програми. От е, наскільки, на вашу думку, добровольчим батальйонам додало або, можливо, щось відняло те, що вони е, пішли під е, директиву, от, наприклад, Національної гвардії України, так? Тобто ви стали бойовим підрозділом В С У, так, Збройних сил України.
Так, так. Е, Національної гвардії.
Що можете сказати? Національної гвардії.
В чому суть? Якщо на початках війни м, добровольчі батальйони остерігалися офіційного якогось статусу, тому що не довіряли Генеральному штабу, і на кожному кроці ми спостерігали неспроможність, а можливо і зраду більше всього зі сторони Генерального штабу, злиття інформації, купу агентів в наших рядах, е, ну, в рядах Збройних сил взагалі, я беру об'ємно. Та тоді, коли переріс формат війни між, скажімо так, сепаратистами і добровольчими батальйонами в більш е, е, розширену площину, е, більш об'ємне поняття відкритої війни з, е, вже з вторгненням російського окупанта, російської армії, російських військ, е, прийшло поняття того, що з одними автоматиками проти танків, САУ, артилерії, градів не повоюєш. І це розуміння привело до того, що все-таки добровольчі формування прийняли офіційні статуси, завдяки чому було взято ресурсну базу держави, це танки, та ж сама артилерія. Це було таке, знаєте, була така трансформація, вихід на, на вищий рівень, тому що це вже професіоналізм, це нові навики, нова стратегія. І цьому всьому потрібно було навчатися. Навіть якщо добровольці були успішними бізнесменами, е, там, айтішниками, музикантами, художниками, то тут е, оцей весь е,
Досвід.
енергетичний е, досвід, скажімо, енергетичний, я так його скажу, тому що це потоки енергії, вони сплелись в такий, знаєте, от, е, потужний енергетичний кабель, який дав свій напрямок.
Ви сказали про стратегію, от, власне, про стратегію, оскільки ви і воює хтось з вас, а хтось займається вишколом молоді.
Так.
Зокрема, я знаю, що у вас є дитячі табори, і ви займаєтесь вишколом молоді. Тут яку мету ставите? Але адже, ну, будемо вірити, коли-небудь війна закінчиться, так?
Так, так.
Це якийсь е, наступний етап, куди бійці підуть після війни, куди будуть, зможуть застосовувати свій досвід, вкладати.
Ну, виховання молоді — це, так ми скажемо, такий шахматний хід, адже ми не ми хід, хід конем, тому що хто зна, коли ця війна закінчиться.
Та хід конем на багато років вперед, так.
І воювати ми можемо ще не одне десятиліття, навіть так скажемо.
Ну, не дай Бог.
Е, так, е, я гадаю, що перемога настане раніше. Е, в чому суть? Суть в тому, що до чого я веду? Ми можемо воювати ще довго і нудно, скажімо так, якщо не будемо змінювати державу зсередини. Як показує не те, що практика, а те, мій, моє бачення ситуації, ну, маси інертні. І було прийнято рішення Азовським рухом все-таки створити громадську організацію, яка буде виховувати молодь, яка буде займати свою активну громадську позицію. Це і дитячі табори, і лекції, і патріотич... уроки патріотичного виховання, і навіть антикорупційні дії, тому що, ну, все взаємопов'язано. Не, так як в тілі все взаємопов'язано, так само в тілі держави воно все взаємопов'язано.
Повернемось, власне, з чого розпочинали.
Так.
Ось набір добровольців, оскільки програма закінчується, куди можуть звернутися усі бажаючі, бажаючі, і от що потрібно, можливо, при собі мати спочатку? Чи спочатку буде це співбесіда, як це буде проходити все?
Ну, я гадаю, що не будемо займати ефірний час, що при собі мати. Є контактний телефон, в ролику він буде показаний.
Угу.
Е, кого зацікавить, хай зв'язуються з центром, нададуть повну інформацію.
Я вам щиро дякую. От ви сказали про ролик. Я е, пропоную закінчити нашу бесіду роликом, який підготували е, ваші колеги. До речі, хотів би е, сказати свій комплімент, дуже гарно, професійно зроблений. Е, власне, про підготовку молоді у оздоровчих дитячих таборах.
Дякую.
Ну, від себе додам, що сьогодні ми спілкувалися з бойцем, з бійцем полку «Азов», головою громадської організації «Цивільний корпус Азов» у Рівненській області Костянтином Себало. І, власне, обговорили е, ті ключові моменти, на які спирається е, цивільний корпус Азову, зокрема на Рівненщині, е, в плані підрос... підготовки підростаючого покоління, набору добровольців і, власне, стратегії, як ви зрозуміли з сьогоднішньої бесіди, на багато років вперед щодо розвитку цього добровольчого руху. Від себе лишилось би подякувати за цікаву розмову, за цікаву бесіду.
Вам дякую за можливість висвітлити нашу інформацію, наше світобачення, нашу діяльність.
Ну, ми завжди раді. Завжди раді.
Дякую.
Дякую вам.
Я приїхав не в оздоровляний табір, наприклад, Орльонок там. Я приїхав в дитячий, військовий, патріотичний табір «Азовець».
Став після табору, він став зовсім іншою людиною. Зовсім іншою людиною. Він змінився в кращу сторону. Дякуємо цьому азовському руху за таку нагоду, за таку можливість відправляти своїх дітей і навчати таких, ну, в дусі патріотизму.
Займаюся військово-патріотичним вихованням молоді, щоб діти знали історію України. У нас є історик, щоб вміли надати першу медичну допомогу. У нас є медик, який був в полку після бойового завдання, він отримав поранення, і він також тут. Тут є інструктори, які пройшли також АТО, тут люди, які побували в АТО, і є досвід, який вони можуть передати подростаючому поколінню.
Мій батько сказав нам, нам з мамою, що він поїде на два місяці на заробітки, але потім вияснилося, що він поїхав в Азов.
І як ви це сприйняли?
Не очень.
<laughs> Сварилася мама?
Та що сварилася? Плакала швидше. Ми тут ру- рухливо проводимо час, вчимо всякі молитви, наприклад, молитву українського націоналіста. Ми віджимаємося за кожен косяк. Коротше, ми, в нас є покарання, які закріпляють на наші, наш дух.
Тут очень нравится, потому що тут е, всі друг другу, ну, ніхто, тут побратимство, тут всі е, друг другу допомагають, всі з ідеєю в тому, що е, Україна має бути вільна, що всі українці мають бути вільні, і це нас об'єднує, і ми тут ну, допомагаємо ті, хто младші за нас, допомагаємо їм там на полосі перелізти через е, стіну.
Пішов він далеко на схід воювати, бо він, як і я, патріот. Він мусить вітчизну свою захищати від тих знахабнілих сволот. Без батька лишаються діти у хаті, а мати без сина свого. Хай знає той Путін, що нас не здолати, не збудуться мрії його. Героям слава!